Доброго ранку, діти! Нас запросив до себе у гості лісовичок.
Буду радий вас зустріти в чарівному лісі.
Вирушаємо в путь дорогу. Куди це ми потрапили? А який це ліс? Як ви гадаєте? Літній, осінній чи зимовий? Поясніть свою думку. Лісовичок повідомляє, що у лісі трапилась біда. Темна хмара зовсім закрила сонце. Тварини не можуть потрапити додому. Давайте пригадаємо закличку про сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Давайте ввічливо попросимо хмарку, щоб відпустила сонечко. Добра хмарка, відпусти, будь ласка, сонечко. Хмаринка подобрішала від ваших слів, але ще просить скласти казочку про сніговика. Наприкінці зими діти. Що зробили діти? Зліпили сніговика. Який настрій у сніговика? Гарний. Чи вдячний він був діткам за те, що його зліпили? Звичайно, вдячний. Хто захотів подружитися зі сніговиком? Сонечко. Що трапилося далі? На жаль, сніговичок розтанув. А чому так сталося? Тому що сонечко тепле. А зараз, діти, спробуйте самостійно скласти казочку. Наприкінці зими діти Хто ж це пролетів? А де ж ця стрекотуха? Недаремно народі кажуть: хитру сороку спіймати морока, на 40 сорок 40 морок. Що це я вам прочитала, діти? Скоромовку? А ви чули таку скоромовку? А давайте ми її вивчимо. Хитру сороку спіймати морока. На 40 сорок 40 морок. Вправа родина хмаринки. Хмаринка мала – мама. Хмаринка менша – донечка. Хмаринка найбільша – бабуся. Подобрішала хмаринка і відкрила нам сонечко. Дякуємо тобі, хмаринка. І тобі, лісовичок, дякую. До нової зустрічі, малята!